Вітаю! Ми зараз на південному напрямку, і поруч зі мною боєць сто п'ятдесят дев'ятого батальйону Юрій Камаз. Чому Камаз?
Так совпало просто.
Як?
Ну, посади поставили на посаду, потім поміняли посаду, дали машину КАМАЗ, сказали, придумай позивний. Ну, так і, так і вийшло.
А, ти довго не думав, яку машину дали, да?
Так точно.
Якби був, дали Бентлі, був би Бентлі.
Не знаю, не факт.
<laughs> Так, розкажи про а, свій бойовий шлях. Я знаю, що ти воюєш з чотирнадцятого року.
Та ну, що, що тут розказувати?
Так і розкажи, як?
Почалась, почалась війна в чотирнадцятому році, зібрав речі та й пішов.
Це тобі скільки років було?
двадцять один.
Чому ти в такому молодому віці ти прийняв таке важливе рішення?
Ну, а хто це буде робити, як не ми?
А то відрізняється від е, повномасштабки?
Ну, скажімо, такий момент. Воно, в принципі, по суті, було те саме і тоді, тільки що, ну, на даний час дуже великі масштаби. Тоді менший масштаб був. А по суті, в принципі, те саме.
Як ти потрапив е, в сто п'ятдесят дев'ятий батальйон?
Сам прийшов.
Ти був в АТО, потім ти звільнився, я так розумію.
Звільнився, деякий час був на гражданці, ну, працював трактористом, потім водієм. Ну і коли почалась повномасштабна, прийшов сам.
На яку посаду, що ти робив і де був?
Сразу, сразу був кулеметником, потім водієм став.
Та ти ж маленький для кулемету, ні?
Ну,
Я знаю, що там бугаїв беруть в кулеметники.
не то, то, то не, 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 не на кулемети.
А який в тебе був?
ер пе ка. Це таке, як автоматика, трошки більше. По суті. А були ми на цьому, на, на Кліщіївському напрямку.
Ох, та там взагалі жесть.
Було по-всякому.
Що найважче було тобі в Кліщіївці?
Та важче, що, блін, не так страшно за себе, як за побратимів. Що вдруг хлопці загинуть, а ти живий останешся. Потім це страшно.
Був ти кулеметником потім.
Потім водієм став.
А ким цікавіше, водієм чи кулеметником?
А воно і там, і там інтересно. Везде є, скажімо так, скрізь є свої моменти. Водієм більш цікавіше, більш цікавіше, тому що ну, там азарт є якийсь.
Водієм?
Да, на кулеметник ти на позиції сидиш. Ну, тобто в тебе одна точка та і все. А водієм тебе задач набагато більше. Відповідальність більша. Бо на тобі не тільки ти, а й ще й люди.
То це ти завозиш людей на позиції, чи яка зараз тебе?
Ну, на даний час. На даний час поки що я в зоні, зоні забезпечення, то є. На даний час забезпечуємо тим, чим, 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 чим підрозділу необхідно.
А чого не вистачає, на твою думку, батальйону?
Та ну чого не, не вистачає, ну, наче все нормально. Що я можу сказати?
Годують нормально тут?
Так.
Ну ви самі готуєте, чи вам привозять?
Так, сам не готую.
Твоя улюблена місцева страва, яку тут готують? Готуєш.
Ай, блін, та по-разному, я взагалі люблю борщ. <laughs>
Що тобі найважче взагалі на цій війні зараз?
Ну, що найважче? Те, що ізначально були люди, якось до кучі держалися, зараз всі якось так. Для всіх війна закінчилась.
Тобто ти не відчуваєш підтримку а, цивільних?
Ні. Усі зараз поставали такі якісь. Ну, тобто, для них війна закінчилась.
Ти відчуваєш якусь е, образу через це?
Ні, це вибір кожного. Ми не вправі когось заставляти робити те, чого він не хоче.
Про що ти мрієш?
Щоб це, слава, дай Бог, щоб закінчилося все діло. Тільки не временно, а на постійно. Повернутися додому, там далі буде видно.
Ким ти себе бачиш після війни?
Ну, те саме, що і тут. Я водій по всю, всю дорогу.
Ну ж, дякую тобі за розмову.